Я лягаю на ніч спати, біля мене Божа мати, два ангелики по боках і Ісусик в головах. Ти, Ісусе, глянь на мене, зроби дитя добре з мене. Моє серце ще маленьке, я у ньому хоч рідненьке.
З читанням цієї молитви закінчується день малого Юрчика, навчає його мама. А тато, користуючись нагодою, взяв до участі у конкурсі, який проводили на роботі. Це перший публічний досвід для хлопця, але батько впевнений, не останній.
Хай розвиваються діти, наше будуще, як кажуть. Хай розвивається, хай привикає. Будемо ще брати в конкурсах. Чим далі, тим, я думаю, буде краще.
Незважаючи на далеко не творчу атмосферу у закладі, працівники намагаються урізноманітнити своє життя і абстрагуватися від буденних проблем, тобто побачити інший бік життя.
Кожна дитина має щось своє, свою чимось цікаве. Діти займаються. Ми хочемо бачити, що вони у нас найкращі не тільки у себе вдома, а щоб ми всі знали, колектив знав, що в нас є такі юні обдаровані дітки. Ми їх потім вивеземо кращих у Київ, визначимо там. Ну, щоб дійсно, мабуть, щоб життя не було таким замкнутим в стінах, в заборах, треба бачити інший бік життя, розвиватися, в тому числі і в творчому плані.
Подібні конкурси проходять у кожній з областей України. Відтак локальні змагання – це тільки перша сходинка. Тут визначать кращих, які поїдуть до столиці, де виберуть найбільш творчих серед дітей персоналу установ виконання покарань.